Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам у Ютубі. Вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Костянтином Криволапом, це аналітик та авіаексперт. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм раді вас бачити і чути, пане Костянтине. Хочемо з вами поговорити про успіхи України, про успіхи в повітрі, зокрема про вчорашні новини, про наймасштабнішу атаку, авіаатаку на Крим, тимчасово окупований. От знаємо, що вчора Служба безпеки України та військово-морські сили завдали масштабний удар по летовищу, зокрема в летовище Саки, де було щонайменше 12 російських бойових літаків та ПЗРК «Панцир». От цікаво почути вашу думку і роз'яснення, що це за 12 російських бойових літаків, наскільки от ця загалом операція Служби безпеки України і Військово-морських сил України була вдалою, і чи насправді, як багато хто повідомляв, це була наймасштабніша атака?
Ну, дійсно, це була масштабна атака. Не знаю, на рахунок наймасштабніша чи ні, але ці атаки будуть тільки збільшуватись, тому що тут рахувати більше, менше, то це така дурна справа. В Криму десь більше 10, мабуть, десь 14 чи 15 аеродромів, які можуть використовуватися для військової авіації. Ну, звичайно, що кожен аеродром якось спеціалізується на своїх літаках чи гвинтокрилах. Але це про те, що ми розмовляємо, там є штурмовики, там є винищувачі, там є, наскільки можна там подивитися щось в інформації про з Google карт, там якісь зйомки, то там і Су-34, і Су-35, які кидають оці керовані авіаційні бомби по нашим там південним там місцям там і таке інше. Це дійсно Серйозне ураження, тому що зараз Крим стає таким некомфортним місцем для розташування авіаційної техніки. Це в першу чергу стосується гвинтокрилів, тому що гвинтокрил взагалі не може далеко летіти там для виконання бойових завдань. Він, ну, там 100 кілометрів, це для нього вже, вважайте, там півгодини польоту. За півгодини його вже всі побачили, всі вже з ним познайомились, привітали і чекають на зустріч. Тому росіянам зараз потрібно подалі відганяти свої літаки, десь далі їх там розташовувати, і це викликає конкретні проблеми. Найближче місце, де вони можуть там розташовувати свою авіацію поза межами Крима, це там той бік, там Таганрог, там Приморськ-Ахтирський і таке інше. Але там вже така концентрація цієї авіаційної техніки, що їм потрібно літаків, що їм потрібно там становитися в чергу для того, щоб злетіти і потім присісти. Розумієте?
Костянтине, якщо, я так розумію, якщо була атака, от, зокрема, де базувалося 12 російських бойових літаків, як я вже згадував, якщо не брати до уваги, що вони всі зараз не в стані, бо я так розумію, що все-таки певна кількість, можливо, була уражена, а певна кількість буде продовжувати, на жаль, виконувати злочинні накази, то чи можемо ми говорити, що все-таки летовище було уражене і воно не підготовлене, і відповідно ці літаки все-таки перебазують десь в якісь Краснодари чи там Волгогради, Ростови-на-Дону?
Ну, ви правильно розумієте питання. Справа в чому? Давайте так наведемо таку якусь чіткість в питанні, що таке ураження аеродрому. Да? Є злітно-посадкова смуга. Вона там різної дистанції для різних літаків, там 1,5, 2, 2,5, 3, 3, 3 кілометри, 3300 – це для стратегічної авіації, там Ту-95 МС, там такі інші, Ту-160. Є так звані руліжні дорожки. Ну, в аеропортах, в цивільних аеропортах ви все це бачили. Навіть є аеродроми подвійного використання. Тобто, наприклад, в нашому Івано-Франковську колись був цивільний аеродром, і там був розташований авіаційний полк 3 ескадрильї. Так от завжди ескадрильї розташовуються, вони можуть бути там на цих розташовані в сторонці від цих руліжних дорожок, щоб вони швидко могли виїжджати. І це застосовується для режиму чергування на аеродромі. Є такий режим у пілотів.
Далі є капоніри, в яких розташовані літаки, які там захищені від прямих попадань, від артилерійських ударів, від ядерного взриву, таке інше. І є такі ж самі капоніри, там, де виконується технічне обслуговування, якісь там роботи, щоб там на голову не капало, щоб там було комфортно працювати. Так от, всі ці об'єкти, вони розкидані по всій території аеродрому. І однією ракетою, чи там десятком дронів, які ти там вдариш в одне місце, ти їх вразити неможливо. Але якщо є хоч маленькі пошкодження від осколку гвинтокрила чи літака, то його вже треба щось з цим робити, щось опрацьовувати. Ну, чудово, якщо буде якийсь пожар, пожежа якась, щось там спалахне, щось там підірве. Ну, це дуже добре. А пам'ятаєте, коли в Мачулищах там тільки вдарили по локатору, трохи його там покорьожило, і все, ці А-50 він злетів і полетів там в Таганрог на ремонт. Тобто, в будь-якому разі ураження по аеродрому, чи привело воно до ліквідації техніки, чи не привело, воно вимагає від командування заганяти ці літаки десь подалі. І це вже проблема. І це, якщо це буде Волгоград, так вони будуть там гвинтокрили вообще взагалі будуть летіти дуже довго, а літаки, винищувачі, там, штурмовики, вони будуть вистачати певний час, коли вони стануть відомі для наших систем РЛС і можуть з'явитися в зоні ураження нашого ППО.
Пане Костянтине, ще хочемо обговорити з вами одну тему. Теж декілька днів тому з'явилася інформація про те, що була атака, чи точніше якась диверсія, чи підрив одного із рашистських аеродромів Чкаловський, де базуються літаки судного дня. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, що це за літаки судного дня і наскільки дійсно для рашистів важливий цей аеродром Чкаловський.
Так, <laughs> багато почнемо по порядку. Значить, що таке аеродром Чкаловськ? Це досить відомий, досить старий традиційний аеродром, це такий задній двір московської еліти. З цього аеродрому там літали спасати челюскінців, виконували польоти для встановлення світових рекордів по дальності, таке інше. Там він Він дуже вдало розташований з точки зору доїхати з Москви дуже швидко. І тому там стоїть 4 борта так званого літака судного дня. Що це за літак? Це <clears throat> якщо американці нападуть на Росію або Радянський Союз, то та людина, яка злетить на цьому літаку, вона зможе нанести відповідний удар, піднявши ракети з шахт, залізнодорожних платформ і вдарити по Америці, і знести її там, стерти її з лиця землі. Оце така задумка. Цих літаків судного дня, їх 4 в Росії, якщо не помиляюсь, десь стільки ж у американців, це головних таких літаків, там, де літають перші особи держави. А крім того, є ще допоміжні, які там командні пункти, пункти зв'язку, пункти керування. Ну, це вже так, якщо вже все буде зруйновано, тоді вони будуть працювати. Відомо те, що... Що він з себе представляє, щоб люди собі уявляли. Це Іл-86, який перероблено, який там посилено фюзеляж, посилено крила, тому що він набрав на себе стільки обладнання цього радіотехнічного зв'язку і таке інше. Там створені комфортні умови для існування перших особ держави. Там кабінети, зали засідань. Ну, він же там двохпалубний, цей Іл-86, якщо я не помиляюсь. Мабуть, не помиляюсь. І він повинен був за задумом знаходитись в повітрі там близько 3 діб. Але в зв'язку з тим, що він став дуже важкий, то він дуже багато витрачає пального, і десь за 8-9 годин він все пальне витрачає. Тому йому причепили цю штангу для дозаправки в повітрі. І, ну, відповідно, для того, щоб він 3 доби літав, до нього повинні там регулярно підлітати ці заправники і щось йому там злівати. Але, ви розумієте, <laughs> той пережив ядерний удар, а заправники, якщо вони не пережили, то що це таке буде, да?
Угу.
Далі. Відомо, що десь в грудні минулого року вони були на ремонті в Таганрозі, чи на модернізації, чи щось там профілактику їм там робили. І якийсь технік щось там вкрав, і там була кримінальна справа. Коли прийшли до літака, в нього там засобів зв'язку не було, тому що його відправили на кольоровий лом. Розібрав і відправив. Ну, таке вона.
Угу.
Росія, вона є Росія.
І зараз відомо, що є така інформація, що дійсно працюючий, безпроблемно працюючий борт, це залишився у єдиному екземплярі. Якщо пам'ятаєте, там на параді, чи то не пам'ятаю точно якого року, був повинен бути проліт цього літака на параді, але його відмінили, тому що в нього там була якась несправність. Тобто це ну, ураження дуже серйозне з точки зору, не так скажу, угроза ураження з точки зору безпеки держави в разі нанесення ядерного удару, вона стає під великим питанням. Це перше. Друге, цей аеродром розташований вже на північно-східній частині Московського кільця, і якщо подивитись на карту, то удари безпілотників, диверсії, вони все ближче, ближче до Москви трапляються. Далі, це дуже серйозний, викликало там якийсь галас у Кремлі, тому що ну, це ж свята святих, це майже попали по куполу на Червоній площі там в Кремлі. Тому це ну, повинно якось там якось подіяти на цих діячів, але я не впевнений, що воно на них діє. Там якась дуже дивна логіка подій, і те, що вони роблять, воно там не завжди піддається логічному якомусь обоснуванню.
Пане Костянтине, тобто ось ця інформація, то чи могла бути Україна причетна до цього підриву? Я так розумію, що це якось зсередини були підірвані ці літаки.
Ну, там є декілька версій, там їх слідчий комітет там відкрив кримінальну справу і розбирається в цьому питанні. Там, ну, те, що я бачив з космічних карт, там таке, супутникових карт, там таке, там є така частина руліжної доріжки, там, де запарковані Ан-148 українського виробництва, там запаркований був Іл-20, і там був гелікоптер.
Угу.
Ну, звичайно, це досить різні стоянки. Вважати, що одночасно вибухнуло три закладених там міни, бомби в цих літальних апаратах, ну, дуже важко. Скоріше за все, Ну, така є версія, що гвинтокрил був десь, куди він літав. Гвинтокрили літають частіше, ніж літаки.
Угу.
Десь кудись він літав, там його озброїли цією взривчаткою, і коли він там проїжджав по руліжці біля цих літаків, ну так сталося, що його підірвали. Може, його хотіли підірвати в іншому місці, але ну, сталося так, як сталося. До речі, оці <clears throat> Мі-24, який був підірваний, він, є така інформація, що він там використовувався для збиття безпілотників над Москвою. Ну, дійсно, швидкість безпілотника десь така ж, як гвинтокрила, гвинтокрила навіть вище, тобто він може бути наведений, підлетіти і там розстріляти ці БПЛА. І там я вважаю, що найбільше ураження було нанесене з точки зору оцього Іл-20. Іл-20 – це на базі Іл-18 було вироблено обмежена кількість літаків, які виконують функції радіозв'язку, ретрансляторів, командних пунктів. Якщо пам'ятаєте, коли Пригожин йшов на Москву, то вони там по дорозі так зачепили Іл-20, він там дуже пафосно і красиво падав. З екіпажем там 9 чи 12 чоловік там загинуло. Так от, це штучні вироби, які забезпечують систему зв'язку, систему керування різних рівнів. І оці Іл-20, є таке припущення, що він займався тим, що він координував роботу всіх засобів ППО, коли йшли безпілотники на Москву. І його ураження це дуже, дуже сильно. Цих машин обмежена кількість, і якщо якась з них виходить з ладу, то це велика проблема. Тому що вони обладнання дуже дороге, і їх не виробляли про запас, тому що ніхто не вважав, що можлива така ситуація, коли такі літаки будуть збивати чи їх будуть знешкоджувати на аеродромах. Тому я вважаю, що Іл-20 – це саме серйозне враження, яке було в цій ситуації. Ну і дуже серйозний психологічний фактор, який там повинен повлияти на хворобу мозку наших північних сусідів.
Пане Костянтине, от бачу, з'явилася вчора, здається, інформація, позавчора, щоб точніше бути, що от генерал-майор запасу СБУ, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун, сказав, що ось ці атаки Це, звичайно, добре, але що Росія, на жаль, точніше, на щастя України, не зможе швидко відновити ці літаки на цьому летовищі, оскільки ці літаки були вироблені в Україні. Наскільки це може відповідати дійсності?
Ну, Ан-148 точно був вироблений в Україні, це не викликає ніяких сумнівів.
Так.
А Іл-20 він вироблений був в Росії. Це фактично модернізація Іл-18, ну, старого пасажирського, супернадійного, чудового такого легендарного літака.
Що ж, зрозуміло, почули ваші думки, ваші роз'яснення і дякуємо вам за них. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що мали нагоду поспілкуватися з Костянтином Криволапом, це аналітик та авіаексперт. На все добре, пане Костянтине, тримаймося.
Дякуємо.
На все добре.